Чи багато водіїв вийшли на нових умовах, на оцих суперських з повною компенсацією палива, на план?
Небагато. Небагато. Тобто відсотків, я думаю, десять водіїв, які виконують план, які працюють один на автомобілі, які а, виконують коефіцієнт кілометража. Якщо точечно дивитися, там люди, які виходять п'ятницю, суботу, неділю, вони також зроблять каси п'ять-шість тисяч. Але в середньому, ну, то есть водій три з половиною — п'ять тисяч, оце його середня каса. Середня зарплатня від двох тисяч гривень, тобто вони заробляють. Тобто, понятне діло, що є філони, які не хочуть працювати, їм не потрібні бабки, навіщо їм взагалі та машина, я не розумію. Але вони є, вони працюють, їздять, тому що у нас немає ні планів, у нас а, а, для цього нічого немає. Тобто людина прийшла, сіла, зробила дві тисячі каси, дві тисячі каси, три тисячі каси, три тисячі каси. За тиждень п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч. Якщо людина, ну, їй не цікаво, є інша людина, якій не вистачає машину, вона сідає на цей автомобіль. У нас найкращі умови, лояльні, три локації: Оболонь, Теремки і Лівий берег, в шапці профіля, номер телефона, робота водієм на автокомпанії.